Доброго дня, діти! Подивіться навколо, і ви побачите багато людей. Всі люди різні, всі мають свої мрії та бажання. Люди живуть у всіх куточках земної кулі і розмовляють різними мовами. Люди бувають різні за віком. Є дорослі, є маленькі, є люди похилого віку, це наші бабусі та дідусі. Дорослі та діти можуть мати різний колір шкіри, волосся, очей. Тобто всі люди та діти різні. Але є між нами всіма щось і спільне. Ми схожі. Подумайте, чим ми схожі, однакові. Всі діти та дорослі мають однакову будову тіла, мають органи чуття. Всі діти люблять гратися, спілкуватися одне з одним, висловлювати емоції, радіти або сумувати. Іноді ви можете зустріти дорослих та дітей, які мають вади здоров'я. Внаслідок хвороби або якоїсь травми людина або дитина не може ходити, змушена користуватися візочком. Але вона така ж, як і всі ми, і хоче радіти життю. Ви можете допомогти прокотити візочок, дати погратися іграшкою. Є люди та діти, які мають вади зору або зовсім сліпі люди. Їм важко навіть пересуватися вулицею, вони користуються спеціальною палицею, щоб уникнути небезпеки. Уявіть собі, як вони почуваються. Заплющіть очі і спробуйте щось зробити. Звичайно, це буде дуже важко, тому що навколо вас буде суцільна пітьма. Ви нічого не зможете побачити, що ви робите і куди ви йдете. Тому, якщо сліпій людині буде потрібна допомога на вулиці, не знехтуйте її проханням. Допоможіть перейти через дорогу. Отже, діти, ми з'ясували, що всі ми різні, всі ми схожі, і тому всі ми рівні в правах та в обов'язках. І дуже погано, коли кілька дітей сміються над однією дитиною.
ображають або обзивають та дражнять. Якщо таке сталося з вами чи з вашим другом, обов'язково поговоріть з батьками, розкажіть їм все. Батьки – ваші найкращі друзі, вони завжди допоможуть. І тоді всі діти на землі будуть однаково веселі, щасливі та радісні. І наш світ буде ось таким квітучим, різнобарвним, веселим.